А сьогодні ми пакуємо дві відправочки, таких от два обігрівачі. Вони обидва на ніжці, але в чому в них, чим вони відрізняються? Цей у нас на 3,5 кВт, цей на 2,9 кВт. Як бачите, тут на фото видно, що на ньому можна ще готувати. Можна готувати як на цьому, так і на цьому. Тобто це два в одному. І обігрівач, і готувати на них можна. Але я би рекомендував, якщо вам потрібно обігрівати більшу територію, то брати отакий чорний обігрівач. Якщо вам треба обігрівати територію, а також ще й готувати, то краще беріть цей. Це чисто моя рекомендація, бо у нас багато хлопців беруть саме отакі обігрівачі і кажуть, що вони набагато удобніші, якщо вони на них ще й готувати. В цілому, більше різниці в них нічого нема, навіть ціна в них однакова. Вони обидва по 1450. А також можете зайти на сайт і подивитись, які в нас ще є обігрівачі. А в нас є електричні, газові обігрівачі, а також багато іншого товару. А нагадую, що сайт у нас знаходиться в шапці профілю. А номер телефону для замовлення або консультації буде отут знизу. Тож дзвоніть, пишіть, замовляйте.